Ми, студенти Дрогобицького музичного коледжу, приєднуємось до всеукраїнського флешмобу «Шануймо рідну мову».
Наш народ єдиний. Його мова – це велика основа для єдності всієї держави і духовна гарантія майбутнього.
Бережімо красу і чистоту рідної мови. Нехай вона наповнює наші душі багатством і красою духовності. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно і ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. І вірно, і слухняно нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Немає мудріших, ніж народ учителів. У ньому кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Передаємо естафету Дрогобицькій духовній семінарії блаженних священномучеників Северина, Віталія та Якима.